Усім привітулі, козаки та козачки! У цьому відео я покажу, як завантажити образ Windows 10 PRO на ваш комп'ютер. Завантажувати образ ми будемо не з якогось халтурного сайту, а з офіційного сайту Microsoft. Тому відкриваємо браузер. Та у браузеру я прописую Windows 10 Download Microsoft. Самий перший сайт – це сайт microsoft.com і називається веб-сторінка Download Windows 10 Disk Image ISO File. Відкриваю цю сторінку. Ви бачите, що в мене сторінка на англійській мові. Прошу вас, не хвилюйтесь, не пугайтесь, просто прокручуємо трошки униз. Далі бачимо надпис. Цей надпис переводиться як «Хочете інсталювати Windows 10 на ваш комп'ютер». Так. І нижче буде синя кнопочка Download the Tool Now. Посилання на цю сторінку буде під цим роликом. Далі клікаю на цю кнопочку і я скачую малесеньку програму Media Creation Tool 22H2. Я можу відкрити цю програму, клікнувши на неї ось тут зараз, але якщо ви прогавили або прозивали цей момент, відкриваємо файловий менеджер, папка загрузки, і ось тут буде Media Creation Tool та версія Windows. Клікаю два рази. Зараз програма загружається. Через цю програму ми будемо скачувати образ Windows на наш комп'ютер, на будь-яке місце на нашому комп'ютері. Ця програма завжди завантажується пару хвилин. Далі з'являється перший надпис, це про ліцензію. Тому ви можете прочитати про ліцензію або просто нажати праву нижчу кнопку «Прийняти» або «Accept», як у мене. Далі з'являється інший надпис, що ви хочете робити. Та тут я можу або апгрейдити свою вінду зараз, або створити завантажувальну флешку, або DVD, або скачати ISO файл на мій комп'ютер. Тому я вибираю другий варіант та нажимаю кнопку «Далі» Next. І ось тут я можу вибрати параметри для своєї вінди. Зараз ці параметри мені недоступні, але якщо я оберу цю пімпочку звідсіляно, ви бачите, як я можу змінювати параметри. Ось тут ви бачите Windows 10, але ви не бачите серед опцій ані Windows 10 Home, ані Windows 10 навіть Pro. Але вони тут є, тобто ви тут їх не бачите, але вони тут є. Чому? Тому що цей от Windows 10 це можна назвати інакшим словом мультиверсія. Тобто ми будемо завантажувати ISO-образ зразу усіх існуючих Windows 10 на наш комп'ютер, серед котрих буде Windows 10 Home, та Windows 10 Pro. Тому хай буде Windows 10 та ви не парьтесь, коли ви будете її інсталювати, під час інсталювання ви зможете вибрати, яку версію Windows ви хочете інсталювати на свій комп'ютер. Тобто в нас Windows 10, вона і буде Windows 10. Язик ставлю український та архітектура є 64 біт, є 32 біта або обидва. Хай залишається 64. Нажимаю на кнопку "Далі". Додаток нам запропонує, або можемо створити завантажувальну флешку, або скачати ISO файл. У цьому відео я скачую ISO файл, тому я вибираю другий варіант та клікаю "Далі". Додаток мені пропонує, куди я хочу завантажити образ Windows зараз. Я вибираю, хай це буде мій диск D. Нажимаю "Зберегти" або Save. І тепер треба почекати декілька хвилин, мабуть, 10, все буде залежати від швидкості мого інтернету. Та зараз я почну скачувати образ Windows. Прогрес 0%, та треба почекати. Після того, як наш перший прогрес дійде до 100%, почнеться інакший процес створювання завантаженої флешки з Windows 10. Треба теж почекати, але це буде дуже швидко. Зараз я закриваю цю програму, клікнув на кнопку "Фініш", відкриваю мій комп'ютер, свій диск D. Та ось ви бачите образ Windows. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.